Скажіть, будь ласка, з якими скаргами ви до нас звернулися?
Підвищення температури, біль у горлі, кашель.
Угу. Нежить є у вас?
Ну, від... не особо.
Ольга Ілюха прийшла до ізолятора Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три у Полтаві на прийом до лікаря. Після огляду жінку тестують на коронавірус.
Ми беремо експрес-тест всім, хто до нас звертається, ну, із респіраторними захворюваннями. десять-п'ятнадцять хвилин пишуть, ну він швидше показує. Ну, десь п'ять хвилин, десь так. І результат показує зразу, ну, можу показати, ось одна рисочка – це негативний. Якщо дві, то це позитивний.
Близько двох днів назад відчула симптоми захворювання і ось прийшла до лікаря на прийом. Підвищення температури, слабкість, біль у горлі, кашель. Від ковіда вакцинована, три дози. Коронавірусом ще не хворіла, симптоми на собі не відчувала.
До ізолятора Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три у Полтаві за день у середньому звертається до трьох десятків пацієнтів із проявами гострої респіраторної інфекції. У близько третини з них виявляють коронавірус, каже сімейна лікарка закладу.
Ми сьогодні почали роботу з восьмої години і станом на дванадцяту годину в нас вже фіксується сімнадцять випадків звернень на гостру респіраторну захворюваність. З них чотири позитивних на ковід виявили. Зараз люди звертаються з такими ж скаргами, як високе підвищення високої температури до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів, виражені болі, пекучі болі в горлі, нежить, ну і сухий кашель.
В області захворюваність на ковід дев'ятнадцять за тиждень знизилась на двадцять відсотків, каже епідеміолог Андрій Байбарза.
За тиждень захворіло вісімсот двадцять п'ять, зареєстровано вісімсот двадцять п'ять нових випадків ковід дев'ятнадцять. На попередньому тижні було тисяча сорок шість нових випадків. Зараз знижується і вся сума гострих респіраторних вірусних інфекцій, що пов'язана з сезонністю, характерною для цих для захворювань, і знижується стабільно, правда, знижується вже захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Зниження вже стабільне не перший тиждень відбувається.
Попри зниження випадків, Полтавщина лишається на першому місці по рівню захворюваності на ковід дев'ятнадцять серед інших регіонів.
Пов'язано те, що ми на першому місці, та з тим, що в нас достатньо ретельно і достатньо високих обсягах проводиться діагностика. Кількість у нас в першу чергу З швидких тестів на антиген до ковід дев'ятнадцять в Полтавській області в перерахунку на населення вона більше, <clears throat> аніж в наших сусідів з великою кількістю населення.
За словами епідеміолога, найбільше нових випадків ковід дев'ятнадцять зафіксовано у Ланівській, Сергіївській та Кам'янопотоківській громадах області. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.